Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні разом з вами буду дивитися каталог за вересень. А ті, хто слідкують за мною в інстаграмі, знають, що я була за кордоном в Німеччині, а тому каталог виходить із запізненням трішечки. Так, дивимось, тут у нас гарна пропозиція Beauty Bonus, губна помада за дев'яносто дев'ять гривень, а при замовленні будь-якого аромату зі сторіночки чотири одинадцять. А тут ми бачимо аромати Far Away у новому дизайні. Зараз потру, понюхаю. Ой, такий приємний аромат, чимось схожий на м- Sunless Sun, є такий Far Away. А дизайн дуже привабливий. А, мені так, знаєте, на перший погляд, так по-багатому. Такий дизайн по-багатому, будемо говорити. Так, вся лінійка Far Away. Дуже класно придбати аромат і вибрати за сто гривень помаду Люкс. Ну, це дуже чудово. Так, далі в нас міні-аромати сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання. Тобто десять відсотків знижки тільки буде. Тут також у нас за умови. Так, стійкі помади. Помада Леді сто тридцять дев'ять уже. Так. Дуже зупинятися не буду, ви можете натиснути на паузу і е, почитати про те, що вас зацікавило. Так, олівчик отакий я вже пробувала, мені він подобається. Гарний, стійкий, у мене відтінок ось цей шоколадно-коричневий. Це таке з новиночок. Так.
Знаю, що найбільше підписників моїх цікавлять аромати, так само, як і мене. Скоро дойдемо до ароматів, я думаю, подивимося, які там у нас будуть ціни. Що нам підготували на вересень. Так, о, набори. триста сорок дев'ять гривень жіночий набір. Так, і триста сорок дев'ять гривень чоловічий. Лінійка люкс наша улюблена. Дуже якісна серія декоративної косметики. Така дійсно варта уваги. Так, тут у нас благодійність і аромати. Так, зверніть увагу. Attraction по сімсот п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Today зелений та жовтий сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І повна знижка. В принципі, непогано. Так, новий аромат у нас з'явився, лак ось такий. Вже в серпні можна в каталозі його замовити. Так, Today шістсот тридцять дев'ять гривень. Всі по шістсот тридцять дев'ять. Так, Attraction. Ось новий аромат Incandessence Summer Glow. А це новинка серпня. Я вже такі аромати замовила, вже навіть продала декілька ароматів. А, ви знаєте, дуже класний аромат, мені він сподобався. А, він такий свіжий, класний. Тут є нотки бергамота, магнолії і теплий венгер Гаїті. Не дуже я розумію, що це, звичайно. Але аромат такий свіженький, чудовий, прям на літо. Дуже класний. Хто ще думає спробувати чи ні, спробуйте. Думаю, вам сподобається. Так, далі. Аромати Love You і в Confidence. Персівчики наші по чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас сто мілілітрів аромати також.
Класичне чорне плаття, пурбланка і марі. Фруктові міст спреї, ось ці теж дуже чудові, кавуновий особливо. А, та й ось цей вершки ірис теж класний, бабелгам. От, є що вибрати. Так. Ну, на цій сторіночці, як ви бачите, ціни завищені загалом. Хоча спреї для тіла парфумовані, гарна ціна. Для тих, хто закупляється на офіси, дивіться, можна брати і спреї. Так, а от історія з фулспідами тут у нас за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. І, як ви знаєте, тут буде тільки десять відсотків знижки. Тому беріть фулспіди у серпні. Так, не відкладайте на вересень. Так, тут зверніть увагу, потрібно брати парну кількість, щоб була червона ціна. <clears throat> Так. Аутлет, розпродаж. Туш Супершок у нас є по акції. Так. Далі лінійка N U. Дуже якісна і чудова серія. Рівний тон, без плям і недосконалостей. Ось дивіться, нова, нова серія від пігментних плям. Дуже часто запитували мене про е, такі кремчики. Ось вони у нас з'явилися. Так.
Територія знижок. Дивіться, тут у нас буде ще десять відсотків знижки. Теж непогано. Е, також у нас, ось дивіться, така з'явилася парфумована олійка. Відновлення та релакс. Є трішечки новиночок у нас. А, до речі, у серпні також вони є. Так, піжамки різні, одяг, такі різні-різні аксесуари. Але все це, воно тут, ну, по таким цінам, знаєте, не сильно дешево. Так. Аутлет, розпродаж на одяг. Капці, піжама. <laughs> Все таке. Так. Далі в нас ідуть засоби для волосся. Ось такі для гладенького волосся новиночка, дивіться, з'являється. Вигідно, до речі, дуже в наборі брати. Тут у нас буде і сироватка спрей для волосся, і шампунь, і бальзам-кондиціонер. Мега об'єм. Угу. Волосся виглядає більш густим, а ефект стійкого об'єму тримається протягом усього дня. Отак от для об'єму з'являється в нас така серія. А, далі в нас також е, е, різні, да, різні шампуні, різних серій. Це є і проти лупи, і живлення, а, і відновлення, і сяйво, і суперзволоження, і навіть глибоке очищення. От. На будь-який смак шампунь та кондиціонер. І вигідно брати в парі, тоді... М- ні, не в парі. Тут у нас за умови придбання будь-якого іншого продукту. З каталогу а, буде ціна така. Кондиціонер дев'яносто дев'ять, шампунь сто двадцять дев'ять. Так, розібралися. <laughs> Далі. А далі, далі також все для волосся. Ось навіть а, ножнички такі є, можна собі підстригати щось, експериментувати, хто не боїться. <laughs> Так. Далі також шампуні Naturals, теж дуже пахучі, класні. А, різні гребінці для волосся. Так, тут для релаксу Planet Spa. А, так, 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 далі. А, так, засоби для інтимної гігієни сто двадцять дев'ять гривень. Ось у нас новиночки з'являються. Дивіться, дитячий спрей для полегшення розчісування із ароматом манго.
Ой, який пахучий. Ой, дуже класно пахне. У нас взагалі була ця серія, мабуть, просто змінився дизайн. Ну, хоча і аромат наче трішки інший. М-м, пахне суперово. Я взагалі манго люблю. <laughs> Манго і все, що зв'язано з манго. І ананас. Мої улюблені фрукти. Так, тут у нас дитячий також ось сюди і спрей, і шампунька для дівчаток. Теж приємно пахне. І для хлопчиків також у нас оновлений дизайн, ось такі засоби. Тут все для ніжок, для краси. Так. Ось, будь ласка, для засмаги, від засмаги, після засмаги засоби, а, креми для тіла, а для ручок креми. Так. Для чоловіків, для наших, тут для гоління, після гоління, шампуні, все таке. А спреї для тіла вже, будь ласочка, по сто дев'ятнадцять гривень парфумовані. Ну що ж, все дорожчає, звичайно, е, косметика Avon також не буде стояти на місці. І так, ціни тримають, як тільки можна. А, так, тут у нас, ось дивіться, новий гель з'являється з ароматом вівсяного молока і волошки. От. Так, а тут у нас крем-гель для душу. І з чим? Угу. З кокосовим молоком і малинкою. А, були раніше схожі гелі, тільки не Sensense це було, а може навіть і Sensense, але і інші, інша упаковочка була. Ну, щось таке було вже схоже. Пахне класно, до речі, дівчата. Так, тут у нас класичні гелі для душу. А ось, будь ласочка, набори триста двадцять дев'ять гривень і триста дев'яносто дев'ять. З лавандою. Хто любить лаванду, замовляйте та релаксуйте. Так, далі ось така лінійка засобів, спреї, гелі для душу, мило. От теж пахучі. Наступна сторіночка — територія знижок. Як бачите, по знижечкам є що замовити. Ось і для чоловіків гарні засоби, ще й десять відсотків знижки буде. Теж непогано. А тут у нас міні-аромати по триста дев'ятнадцять гривень за умови придбання будь-яких двох. А, тобто при замовленні а, будь-яких двох продуктів з цієї сторінки та з цієї, у нас буде червона ціна мінус повна знижка. Ну, це класно. А, тут також замовляємо парну кількість, маємо червону ціну і отримуємо повну знижку на аромати.
Так, тут піни для ванни, туші, дуже багато тушей, вибір класний, олівчики. Також вигідно, як бачите, брати парну кількість два, тоді ціна дешевша. Ага, розворот маємо тут такий, лаки для нігтів, губні помади матові ультра і класичні помади. І яка їх ціна? Дивіться, по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, це дуже круто. Помада ультра сто дев'ятнадцять гривень, мінус повна знижка. А, ні, не туди я подивилась. Ось, сто п'ятдесят дев'ять гривень буде помада, якщо брати парну кількість. Це, це лаки по сто дев'ятнадцять. Так. І на останній сторіночці в нас олівчики новинки ось такі. Також беремо парну кількість, маємо нижчу ціну. Ось такий, друзі, в нас каталог за вересень. Подивилась його разом з вами. От, хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки, також замовляти новинки наступних каталогів, я вас запрошую в свою команду, залишаю активне посиланнячко під відео. Переходьте, приєднуйтеся, буду дуже рада бачити вас в своїй команді. І забирайте всі подарунки та отримуйте максимум задоволення разом з Avon. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!